Вітаю, друже! Зараз ми, як завжди, будемо дивитись цікавий і настрільний бій на каналі ЮРКО. Я, відповідно, ЮРКО, а ти мій глядач, чим я дуже задоволений. Отже, дивимось, що в нас тут. сімсот третій з двома гарматами буде їхати і стріляти досить багато. А ще в нього буде союзничок. Ондо він спереду їде на Це Ес п'ятдесят два, на лісі, так би мовити. І вдвох, ух ти, який постріл! <laughs> Я не знаю, як це в нього вийшло, але він просто прострілив єбра через купу будиночків. Що ж, давай дивитись, бо цей хлопак непростий. В нього, по-моєму, дві відмітки вже є. Зараз давай глянем. Ай, не глянем. Так, добре, поки він цілиться, зачекаємо. Тут є така гарна настрільна позиція, одначе треба не дрімати, вчасно тиснути спусковий гачок, так би мовити, і щоб хтось підсвічував. Бо якщо ти підсліпуватий, то можеш просто пропустити. Тому саме ліс і сімсот третій стали, он до перва жер-, перша жертва, раз. Чого ж ти так тікаєш, міг би ще давати? Ну, ну, давай, давай. Тебе ж він не проб'є з цієї позиції. Хоча тут ен ел де трошки підставляється, але сорок четвертий дуже довго чекає. Чекає, чекає, чекає і отримує. Отримує. Коротше кажучи, що тут буде цікавого, поки тут іде тут перезарядочка. Двох гармат, дві гармати не одна, як я вже казав нещодавно в ролику. Оцей танчик буде дуже багацько настрілювати, настрілювати, тягнути бій, переїжджати. Коротше, все як ми любимо. І, що цікаво, це бій серед восьмих рівнів. Тобто тут нема такого, що ми в топі списку і всіх б'ємо. Наш гравець, бачиш, тренується, тренується запускати подвійні постріли. Чекає, чекає, але ніхто на нього не їде. Нічого. Терплячечку, терплячечку вмикаємо. І, до речі, в кінці буде, як завжди, цікаво. Це я завжди забуваю сказати. Ну, не завжди, але через раз. Тож дивись, не прогав смачненьке. Отож, що по мапі? Частина команди поїхала вниз, частина в місто, частина, завжди, як завжди, стала на полички. До речі, у нас дуже багато петех в цьому бою. Ну, що ж, є що є. А наш герой Арон з клану АК, ах, не б'є, не б'є бата, хоча дуже хотів. Дуже хотів, просвітився, і тут пантерка йому дає збоку. Добре, що є фальшборти, і що збоку наш танчик так легко не пробити. Так, Єбрик. Єбрик їде по болоту, але там так багато петек, що вони мають таки його добити. Не може ж він так довго жити.
Так, опа. Тігр. Тігр визирнув і йому роздають дуже-дуже неприємно і дуже боляче. Дуже боляче. Так, поки що тут тактичний, тактичний такий стояловський момент. Але що ж, таких моментів повна наша гра, не завжди тут їдуть вперед і стріляють. Але наш герой вже втомився і ось вирішує трошки прогулятись. Глянь, пантерка з'їла, з'їла снаряд. Так, що я хотів подивитись і показати, що в нашого героя дві відмітки на гарматі, тож грати він вміє. І це так точно. І суне він вперед доволі сміливо, хоча тут багато ворожих танчиків і можна наотримувати, але він заїжджає. Заїжджає, не боїться, його підтримує ззаду ліс і ще трошки там ПТшок. І виїздить він на пагорб, щоб добити ворожих танчиків. А їх навколо ціла купа. Там Бараск чогось взагалі ігнорує нашого Іса. Це дуже даремно, бо наш Іс його не ігнорує. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять вже законно настріляв наш Іс, точніше об'єкт сімсот три з двома гарматами. Ну, по факту всі ми розуміємо, що це прототип Іса, один з варіантів. Так, їде він далі, заїжджає ззаду. Ух, який він, який він підступний. Хоче заїхати ззаду і настріляти. Ох ти, ох ти, йому самому настрілюють. Ну, дуже вже нахабно виїжджав, виїздив під усіх. ПТХ дає йому дві болючі снарядини в борт і має отримати у відповідь з двох гармат. Зараз як жажахне. О, не часто таке буває. Глянь, бат приперся. Бат приперся, поки в нас КД, він просто лупить нас по башті і <laughs> ніфіга нам не робить. Ой, смішний бат. Вистріляв барабанчик, хоча міг спокійненько заїхати ззаду і просто наробити багато дірочок. Все, як я люблю. Так, але ж ні, бат чогось, чогось не почав робити так, як треба, а наш герой, наш Арон, робить, що треба. Він робить фраги, настрілює дамаг і вже майже три ка накидав. Хоче ще дати пульку. Не став чекати двох снарядів, хоча в цілому можна було дочекатись і жахнути з двох. Якщо ти ніколи не грав на двох гармат, на двохгарматних танчиках, то тут краще стріляти по одному снаряду, коли один заряджений. Ой, він запалився. Він запалився, доки я... <laughs> І згорівся. Згорів сарай, гори і хата, згорів і сімсот третій другий з ворожої команди. А доки ми тут з тобою сміємося, червоненькі протисли праву частину мапи і вже їдуть на базу.
Отака непроста ситуація. Наші герої, що грають взводом, вже зробили п'ять фрагів з восьми загальних. І це гарний результат, але ще треба багацько. Багацько тут робити, багацько настрілювати. Тут Бораск з двох гармат хоче дати, але, але із шостий виїхав і налякав нашого героя. Так, ну можна і йому в цілому з двох дати. Ні, по одній. Б'є в каточок, чекає до зарядки. Да, з ісом шостим можна перестрілюватись, бо в нього погане пробиття і гармата погано згинається. І взагалі танчик такий собі. <laughs> Бо я знаю, у мене такий був. Я його поміняв по трейдину і, і забув. І забув, бо не вистачає йому ні броні, ні бронепробиття, а після того, як фугаси в нього позабирали гарні, то взагалі йому нічого не вистачає. Так, їде, їде наш сімсот третій два і просто б'є іса по обличчю. Правильно робить, бо нема чого танкувати. Так, можна там би із двох дати, да, по пантері. Ні, іс його її закриває, а отут ні. Ну і з одної пульки чотириста двадцять дев'ять альфа, в цілому, в цілому нормально. Вже дев'ять десять. Арончик робить дев'ятий фраг. І союзник підрівняв, підрівняв рахунок, тепер по десять. І це вже значно приємніше, але якась, якась кисла капуста вже починає брати нам захоплення бази. Тож треба <laughs> їхати її вбивати. Так, а от, по-моєму, та італійська ПТХ якраз по нам стріляла, чи їх було декілька. Ну, коротше кажучи, якась з них... Ой боже, який тігр другий зелений. Ой боже, наче вивалявся десь у фарбі. Вітрянкою, напевно, хворів в дитинстві, того його сильно мазали. Так, їде, їде в сторону захоплення бази, але щось дуже неспішно. Там суне Су сто один по верхньому краю мапи, і більше ніхто якось не хоче їхати захищатись, ти глянь. А ще можна глянути на п'ять тисяч вісімсот дамагу, який вже наніс наш герой, ще тисячу насвітив і на тисячу сімсот заблокував. Погодься, досить серйозні результати. Так, ай, передумав. А що передумав, треба було давати. Якраз би встиг. Оце це складність гри, коли в тебе саме дві гармати, бо ти завжди маєш сумнів, чи з двох стріляти, чи з одної. Так, тридцять секунд залишається. Бараско на базі засвітився, але хто саме бере захоплення, поки не видно. От, тепер просвітили, збили, все. Нормально. Нормально, можна не переживати. Наш взвод накидав вже вісім фрагів, і він вже робить вирішальний вклад. Вже дев'ятий. Вирішальний вклад він має зробити в цій грі.
Дуже непогано відігрують. Тягнуть як можуть, як то кажуть. Як кота за хвіст або за щось інше. Але починають грати досить обережно, щоб не підставитись, бо дванадцять дванадцять і в ці моменти на союзничків зовсім не можна розраховувати. Від слова зовсім. По п'ять фрагів вже зробили наші гравці сьогоднішні. До речі, другого, нікнейм другого мамкін, а, мамка номер два. Такий цікавий, цікавий нікнейм, креативний. І тим часом креативно гинуть. Креативно гинуть наші зелененькі, залишилось два на два. Там також якісь непрості хлопці грають. Бараск чотирьох настріляв і Петеху одного дала. А наші герої побиті, і по хпшкам показує нам інтерфейс, що в наших ще й менше. Менше в сумі. Ну, давай дивитися, але ж трошки броні наче більше. Шанси є і в тих, і в тих. І тут треба обережненько відігрувати. Подивимося, що буде робити наш герой. Їде по радіусу за хлівчик. Я так розумію, вони хочуть знайти сто тридцяту, то вона світиться, треба її бити. Ай, вона, вона... Ох ти, Бараск! Бараск стоїть на березі десь там, дав дві плюхи нашого танчика, лише одного пробив. одинадцять фрагів. Між іншим, одинадцять фрагів і Бараск, бачиш, так ж парубок непростий. Зробив чотири. І чисто теоретично в нього є шанси добити наших гравців, бо в нашого танчика п'ятсот тридцять вісім хп і в союзничка там трошечки, там щось двісті. А Бараск, блін, він ще забрав. Забрав нашого ліса, забрав нашу мамку номер два. І тепер один в один грають, при тому, що і в Бараска більше хпшок, і ще в нього і барабан на два снаряди. І це досить неприємна ситуація, бо тепер шанси, я б навіть сказав, на боці Бараска. одинадцять фрагів зробили наші, наші гравці. Бараск не розуміє, не розуміє, де сімсот третій, він просвітився, а сімсот третій ні. Того в нашого гравця є перевага, він тисне на Бараска і жене його під місточок. Ну, подивимося, подивимося. Розв'язка вже дуже близько, три хвилини залишилось половина до кінця бою. Та я думаю, що ми закінчимо. Значно раніше виїжджає Бараск, він знизу, і це наша перевага, бо тут у нас є броня, у Бараска нема снарядів, так, а в нас нема пульки. <laughs> Тараном, тараном робить сьомий фраг. І скільки дванадцятий фраг зі взводу.
Ти зрозумів, що я казав, давай результати цього епічного бою глянемо. А ось і вони. Ну це, звісно, майстер, ще когось спалив і підірвав, і дуелісти там всякі. Воїн, основний калібр, стальна стіна і критичний внесок. За взвод. сім фрагів, вісім тисяч триста тридцять п'ять дамагу. Дуже гарно відіграли, вони на двох накидали майже тринадцять ка сумарки. Чудовий результат. Плюс заблоковано дві тисячі чотириста і навіть насвітив на тисячу шістсот шістдесят шість, і ти подивись, скільки він срібла заробив. Просто цілу угору. І дав дві тисячі чотириста тринадцять чистого досвіду. Отакий крутий бій від Арона. За що йому дяка, за що йому лайк, і тобі дяка за те, що ти подивився цей ролик до самого кінця. Заряджаю тебе на удачу і бажаю тебе зустріти в нових випусках і на вечірніх стрімчиках на каналі Юрко, звісно, якщо буде світло. Всього найкращого і хай щастить!